Вітаю на каналі Tank Time Lambo. Є такий розіграш бомбіческий. Давайте покрутимо його, подивимось, як на бездонатному аккаунту буде щастить з наградами. Ну, є хороші контейнери, є ерунда повна. Давайте покрутимо, подивимось, що нам дасть. Так, містик. Так, як завжди. Лучше б золото дав або сертифікат. Так, поїхали. Так, ще два штуки. Першого рівня. О, дивіться, другий рівень. Ну, 3 дня. Прям аккаунта дали на халяву. Ну, як за халяву, за золото. Так. До кінця крутити не будемо, там золото надо дуже багато. Та й невигодно виходить. Так, ще двоє. От уже скільки тих містиків пооткривали, а до самого главного так і не дійшли. О, 200 золота вернули, та ти що? То потратили більше, чим вернули. Верніть 10 тисяч, 100 тисяч. Не жмоти ж. Чи жмоти. Дайте побільше золота, щоб хто грає, задержався так в грі. Був стимул далі крутить. Випав б 100 тисяч, ми б до кінця прокрутили. О, дивіться, 3000 дало. Оце да. Сказав, дайте хоч трохи. Так і дали в плюсі. Так, ну давайте ще тоді крутнем. Раз дали 3000, щоб покрутили, давайте покрутим. Так, ладно, ну вже дорого, дорого стає. Поки нам можна так відкривати, щоб не дуже зливати. А воно плюс-мінус все однакове. Ну, все одно вже якось дорого стає, да? По 500 кожен конт.
Ну, сотку це мало. Не, дивіться, вже те, що даже, получається, ті 3000, що дали, це на 6 відкриттів. О, це ерунда випала, це все. Пуста трата золота пішла. На осколки обміняємо. Так, уже 26 тисяч. Це у нас таке 9 буде. Чи 10, 575, 550. Ладно, давайте вже відкрию так. Конт. Та ну, не надійтесь на те, щоб контейнери щось дадуть. Не надійтеся. Щоб бездонатний аккаунт давало золото. То 3000 дали, уже, можна сказати, все й потратили. Дивіться, ми 9 контів відкрили. Ото 3000 видало, да? Жодного танчика нема. Ну давайте вже тоді 10-й останній відкриємо. Не буде більш тратити золото, воно без толку. Просто сливати і все, нічого не получать. Ви, от бачите, треба взагалі не відкривати. Оце як бачите, що відкриття взагалі не йде, не стоїть відкривати, а то получив якусь хорошу награду і хватить. Ну, далі ще просто 600. Ну, знаєте, зробили ніби там в тисячі золота нема, ну так воно ж, та ні, дивіться, є тут вообще нереально, блядь. Це просто викачка золота вообще. Не стоїть його крутити, якщо так покрутили, нічого не випало хорошого, ну і хватить. Ось получили ми 3000 і там же слили десь тисячу, 4-5 тисяч золота ушло. Да, дивіться, а нічого такого не получили. В плюс не вийшли, все. Тому бездонатним аккаунтам ще хуже, чим ті, хто донатить. Скажімо так, хто донатить, тому більш награді йде, мабуть. Напишіть, хто кидав ігру донат, як вам з цього розіграшу випадають контейнери. Ну, і хто не донатить, теж, ну так для порівняння подивимось. Проведемо такий порівняльний, ну, сравнительний аналіз, щоб було понятно. Всім спасибі за перегляд. Підписуйтесь на канал, далі буде багато чого цікавого. Всім удачі, всім пока.